Я вам скажу, що є в світі гра, гравці котрої грають у грі не на життя, а на смерть, котрі не можуть перестати грати, хоча після кожної гри у них є така можливість, котрі ненавидять своїх співкомандників у кожній грі та особливо поза грою. Люди, які можуть вийти після кожної гри, але цього не роблять. Люди, які кажуть, ще лише одна гра. Після роботи трішки пограю і піду спати. Котрі кажуть, та до біса цю гру, не буду більше грати, але постійно до неї повертаються. Люди, у котрих формується ненависть до ближніх під час гри, особливо коли ті їх відволікають, котрих не можна відволікти від гри, бо позабивають насмерть кожного, хто це зробить, котрі ненавидять розробників самої гри на постійній основі двадцять чотири на сім, але продовжують грати в ігру. Коли грають, то у них потіють руки та сраки, у котрих періодичне тремтіння рук, імпульсивна поведінка, конфлікти з оточенням, системна тривожність, емоційна нестабільність, ізоляція від близьких, вигоряння, безсоння, у них системні гойдалки нервової системи. При тому, що грають вони не на гроші, а просто на перемогу в грі. Хто вам в голову приходить? Азартні гравці, лудомани, гравці на тоталізаторах, наркомани. Особисто моя асоціація – це гравці в гру кальмара. Проте ні, насправді це ми з вами, це танкісти. З вами Нудик, і сьогодні я доведу вам, чому гра в кальмара та гра в танки дорівнюють одна одній.
Зачекайте всі! Послухайте! Не робіть зараз цього! Прошу, схаменіться! Ви не розумієте? Це незвичайні ігри! Якщо продовжимо, всі загинемо! Треба звідси забратися! Проголосуймо, і ми вільні! Зупинимося!
І я знайшов для вас спеціально дванадцять спільних ознак між нашими іграми та поділюся з вами. До речі, остання ознака, я впевнений, що вас, гравці, дуже сильно затригерить. Вона для мене була найбільш неочікуваною, якою я знайшов спільно, спільне сходство, спільну ознаку між цими іграми і між цими гравцями. І того ж, поїхали. Перша ознака. Нешкідлива на перший погляд гра. Згадайте, як в серіалі, що підходить на метро чоловік, який каже, давай я тобі там, там гроші, давай пограємо цю гру, якщо виграєш, отримаєш гроші. Не виграєш, буде ляпас. І ніби безобідно, ти нічого, ти тільки виграєш, ні в якому випадку не програєш, від тебе не вимагають грошей. Але по факту в нашій грі точно так само відбувається. Ти або Ти надієшся, що ти можеш виграти гроші, або виграти просто якусь емоцію чи ще щось. Чому я кажу, що виграти гроші? Бо є там прем-аккаунти, які ти можеш виграти, місії якісь пройти, прем, прем-танки можна, забони там купити. Це по факту гроші, це те, що вартує е, живих грошей. Але ти надієшся, що ти можеш то пройти, але насправді кожна гра тобі дає ляпас. Кожного разу ти <laughs> отримуєш ляпас. І причому ти можеш сто ігор зіграти, і може на сто сотій грі ти там забираєш свої бони, купиш якийсь прем-танк і щось інше, але всі дев'яносто дев'ять інших разів ти отримуєш собі ляпас по, по своїй макітрі. Другий пункт. Е, на початку ніби все так легко і швидко проходить. Якщо ви десь брали колись рекрутера собі в команду, тобто ви когось заваблювали, затягували всю гру і вам давали бонуси, преференції, прям танк в кінці, якщо ви правильно його навчите і так далі. Е, у гравця все дуже швидко виходить. У нього купа бонусів, купа премій, у нього прем-аккаунти безкоштовні, в нього бустери надаються, йому срібло дається. Е, особисті бойові завдання на початку такі прості, непогані якісь бонуси даються. Зараз почати гру і прокачати гілку – це абсолютно нормально. Коли ти граєш на дев'ятому рівні, ти можеш за п'ятдесят сто боїв з бустерами, там, з новорічними акціями і так далі, або акціями до бою, ти можеш вкачати десятку. Я пам'ятаю десь дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий рік, тобі, щоб вкачати було десятку на дев'ятому рівні, тобі треба було накатати мінімум двісті, а то й триста боїв, тому що більше тисячі досвіду за бій це були дуже нагибучі бої. Зараз все набагато швидше і набагато легше. Точно так само, як і в грі Кальмара. Ти на початку проходиш, ніби так все просто. Перша гра яка? Зелене світло, червоне світло. Рухайся, вибув. Не рухайся, не вибув. Просто треба дойти. Все просто, навіть сильно думати не треба. Банально просто контролюй себе, і все буде добре. Ти пройдеш, а в кінці в тебе є гарна зваба. Точно так само ці ігри подібні між собою. Третій пункт. Гра, котра у всіх насправді є рівність і нікому не канає постійно. Відкрутка везіння рано чи пізно буде. Давайте згадаємо перший сезон гри Кальмара, де були гравці, які лікар, да, який знав наступну гру і міг підготуватися і правильно підготуватися до гри. І в нього було, він був певного роду читер. Його розробники в масках забанили, його знайшли, його забанили, тобто вибули, тобто смерть. І забанили всім, хто йому допоміг розробити цей чит. Тобто співробітників своїх же, які йому це допомагали. Точно так само і в наших танках. За читерство тобі рано чи пізно все рівно прилетить бан, але фішка то в іншому. Е, насправді, е, рано чи пізно, як би тобі не канало, тобто коли ви граєте проти арти, наприклад, коли ваша арта не попадає, їхня арта попадає, зносить, розносить повністю все, станами тебе захоплює, е, фул хп завалює в якихось картонних там і не завжди картонних цілях. Коли їхні ПТшки стріляють набагато лучніше, у них залітає в слабкі місця, а в ваших не залітає, або в тебе не залітає.
Ця відкрутка або прикрутка працює рано чи пізно в зворотньому форматі. Немає, немає, ви подивіться на будь-яких стрімерів, будь-яких блогерів, які грають, у них є свої прес-аккаунти. Ніби здавалося б, по ідеї, може їм крутить, але насправді їм теж відкручує. У них може бути везіння, а потім все рівно системні проблеми, системне невезіння, їх все рівно бомбить, у них підгорає, у них, ну, це та, точно так само, як і будь-який інший аккаунт. Ти можеш сьогодні задонатити, і ніби ти надієшся, що в тебе все піде добре, а тобі як навпаки, все ти задонатив, а тебе розносять просто пух і прах. Тебе від цього ще більше бомбить, бо ти думав, що тобі підкрутить. А тобі відкрутка, снаряд не летить, не прилітає, не заходить, броня не пробита, попадання, союзник перекрив, і ти думаєш, боже, коли це все закінчиться, ти виключаєш гру, але потім на наступний день ти все рівно в неї її вмикаєш, навіть якщо ти її видалив, ти її рано чи пізно все рівно відновиш. Згадайте, скільки гравців, які вже не грали, але в двадцять другому році, коли дозволили сервера перейти свої, перевести аккаунти на євросервери від русні, багато гравців, і я з вами, в тому числі я на той момент не грав, але коли я знав, що є така можливість, я все рівно свій аккаунт зберіг, щоб в випадку чогось, на всяк випадок, між іншим, ну, можливо, на майбутнє, е, переведу аккаунт на всяк випадок, щоб в мене не було проблем, типу, щоб я не грав більше ніколи з русачками е, і так далі. Тому е, це теж подібне сходство. Четвертий пункт. Можливість вийти після кожної гри. Після кожної гри ми собі говоримо, що ми вийдемо, і в нас є можливість вийти, але ми цього не робимо.
Добрый день, everybody. Слава Україні!
Точно так само, як в грі Кальмара. Другий сезон гравцям дали можливість забрати гроші після кожної гри рівноцінно між кожним учасником. Але все рівно кожен із них вибирав, більшість з них вибирали продовжити гру. Точно так само, як і гравці в танки. Ідентично. Ніколи рандом не закінчується. Не було моменту, щоб не було гравців. Завжди є гравці, вони завжди грають. В п'ятій ранку, в третій ранку, в десятій ранку, вночі, вдень, в обід. Неважливо, гравці будуть. Точно так само, як і в грі в кальмара.
Добрый день, everybody. Слава Україні!
Як би її не забороняли, і скільки би хотів вихлоп там один з чотирьохсот п'ятдесяти шести виграє, але все рівно знаходяться люди, вони все рівно збираються. Кожного року збирається гра і буде назбиратись. Точно так само наша гра. Ідентично. Е, п'яте. Штрафи за вихід під час гри. Е, коли ти виходиш, хочеш вийти з гри під час гри в грі кальмара, ти вибиваєш. Всі знають, що це означає. В нашій грі в тебе просто забирається наступних півгодини, а то й годину часу. Тобі просто не дадуть результати бою з досвід і кредити за всі наступних там боїв п'ять. Можливо, якщо це в тебе перший раз, це два-три, але може бути, що в тебе й до десяти боїв. Може бути таке, що, можливо, рано чи пізно ти можуть і навіть забанити, тому що ти, ну, скажімо так, некорисний гравець. Ну, тобто, ти ламаєш баланс, ламаєш рандом і тебе забанять. Тобто, ідентично і так само. Шосте. Поступове зростання ненависті до співкомандників.
В грі кальмара на початку першої гри в тебе немає ненависті. Ви всі один за одного вболіваєте, подивіться в серіалі, вони всі один одному хочуть допомогти, підказати, як дойти, як пройти до зелене світло, червоне світло, ховаються один за одним, тобто дозволяють ховатись, прикривають собою, хтось когось підтримує, хтось комусь допомагає. Але поступово з кожною наступною грою в тебе постійний ріст ненависті до своїх співкомандників. Точно так само в грі в танки. Ти думаєш, що треба, це ж командна гра, ви маєте спільно грати, на спільний виграш і так далі. Але з кожною наступною каткою ти приходиш до того, що ти ненавидиш все більше і більше свою співкоманду. Причому що ти ненавидиш як і супротивну, але ще більше ти ненавидиш свою. Це, до речі, наша українська натура, да? Ненавидіти своїх більше, ніж чужих. Ми чужим, якби, ну, вони чужі і так, понятно, а от свій, ото падлюка, ото покидьок, а от чужий, ну він, зрозуміло, він і так чужий. Сьоме. Ненависть до великих людей, тобто до розробників. Як би ви не любили цю гру, скільки би, а точніше, ненавиділи би, скільки би в неї не грали б, скільки б в неї не задонатили б, ви можете бути блогером, можете бути стрімером, можете бути просто гравцем, можете просто людина, яка по принципу ніколи не донатить, ви все рівно будете ненавидіти е, розробників. Чому так? Все дуже просто. Чого понерфили зараз шістдесят Т П? А фіг його знає. А чого апнули Type сімдесят один? А фіг його знає. А ви тільки навчилися грати на одній карті, а її вже пере, перекопали, вже на ній так не грається. Ви вже получили по кабіні, ви вже злили катку, у вас злилася статка, ви вже через це знов злитесь і так далі. Як би ви не робили, це все рано чи пізно, воно все буде системно відбуватися, і ви будете все більше з кожним патчем ненавидіти розробників. Причому, що би вони не робили, ви будете ненавидіти розробників. Ну, в грі Кальмара, Кальмара, я думаю, це зрозуміло, чому так. Восьме. Навіть коли вийшли з гри, статистика каже, що дев'яносто відсотків все рівно повернуться в гру. Скільки раз ви вже видаляли гру, але все рівно її потім закачували назад. Через півроку, через місяць, через тиждень, через п'ять років. Рано чи пізно все рівно вертаєтесь. Ви все рівно зберігаєте то логін і паролі, і ви будете контролювати, щоб, не дай Боже, навряд чи, якщо вам прийде система сповіщення там на вашу пошту, що ваш аккаунт хтось зайшов без вас, і ви, та, пофіг, нехай забирає. Ні-ні-ні, ви збережете аккаунт, ви будете берегти його, тому що хоч ви і не грали вже останні два роки, але ви все рівно десь в глибині душі ви знаєте, що рано чи пізно ви все рівно будете в неї назад грати. Тому, точно так само, як в грі Кальмара. В першому сезоні більша частина, велика частина після першої гри вийшла, що відбулося на наступний, через там тиждень, вони вернулись. Точно так само і ми з вами. Ідентично. Е, дев'яте. Е, залежність. Скільки раз гравці в Кальмара казали, що оцю гру і ми виходимо. В другому сезоні. Оця гра ми виходимо, але ще мало грошей. Ні, поки що не виходимо. Давайте от після цієї гри, от тоді буде. Ну, давайте ще після наступної, треба ще більше. Точно так само і у нас. Е, скільки раз ви казали, оця катка, я йду спати.
Ну от ще от, ні-ні-ні, ну от поганий бій, от зараз граю, зграю гарний бій, і, і тоді точно йду спати. Або давайте навпаки. Е, блін, мені ж пре, зараз гарні бої, блін, завтра буде знову рандом дикий, завтра буде так не йти. Треба зараз пограти, щоб нафармити, щоб, ну, щоб статистику підняти, чи щоб відмітку добити, чи щоб срібла до, дофармити, чи досвіда добити, чи пушку прокачати і так далі. От я це зараз роблю, бо бої йдуть, все добре, треба догравати. Це залежність. І це так само поєднує нас, гравців. Десяте. Розробники – це люди в масках, яких ми по факту не знаємо. дев'яносто вісім відсотків розробників, як і в грі Кальмара. Ну, в грі Кальмара по факту розробників ми знаємо тільки як глядач серіалу, але самі гравці гри так і не знають. І так само і ми. Причому, що, до речі, в другому сезоні, по факту, так як і в першому сезоні, гравці грали з розробниками гри Кальмара. Дід номер один, який був по нумерації гравців, так само і в другому сезоні номер один був фронтмен, тобто головний гри, цей в чорній масці, який теж по факту був серед гравців. Точно так само і в нас в танках. дев'яносто вісім відсотків розробників ми не знаємо. Ми максимум знаємо прес-секретарів, які займаються комунікацією з клієнтами, а всіх інших ми не знаємо, вони теж люди в масках. Одинадцяте. Це нервові зриви та необхідний відпочинок після гри. Скільки би раз ви би не грали, яка би у вас катка не була, вам потім треба від неї відходити. І це правда. Після кожної гри, це, знаєте, відпочинок, після якого ви, ви включаєте гру і думаєте, що зараз я трошки пограю, трохи відпочину, мені стане легше, все буде добре, відключусь там від реальності, тривоги, війна, мобілізація, хтось воює, десь прильоти, десь не вистачає грошей, десь оренда, десь стосунки, ти хочеш відключитися і відпочити трошки, щоб твоя нервова система заспокоїлась. А що натомість? Та тебе бомбить в рази більше. З іншої сторони, це, як пам'ятаєте, як фільм «Майор Пейн» дев'яностих років, якщо не, гля... не дивилися, то я вам так розкажу. Там, коли в... на війні в В'єтнамі е, побратима відірвало ногу, майор до нього підходив і казав, хочеш, я зроблю так, щоб тебе не боліла нога. Та. І він ламав йому мізинець. Він каже, все, тепер тебе <laughs> не болить нога, тепер у тебе болить мізинець. Так само і ми. Все, тебе тепер не хвилює то, що ви розсталися з жінкою, чи з дружиною, чи е, з дівчиною, чи, можливо, з хлопцем, якщо ви дівчина і так далі. Тебе не хвилює, що ти там посварився з мамою, тепер тебе хвилює, бо тебе горить пердак, тому що тебе там злили катку, злили статку, ти тобі там не вистачало піввідсотка до там, трьох відміток чи до двох відміток, а все вийшло рівно навпаки. І дванадцятий пункт, який насправді для мене був найбільшим відкриттям е, про те, наскільки ж ми подібні. Гравців кальмара ненавидять квадратних та, е, та трикутних. Так само, як і гравців танків.
Нагадую вам, що гравці там Кальмара, там у них кожний, скажімо так, співробітник, цієї, який обслуговував цю гру, вони ділилися на е, коло, на трикутник і на квадратний. Ну і квадратний там був один із найголовніших, окрім фронтмена в чорному. Тобто трикутники, вони зазвичай всіх розстрілювали якраз, тобто ми їх ненавидимо. І, а квадратний, то він такий голова, який вирішував, кого будуть розстрілювати, кого не будуть. Він єдиний, хто мав право говорити там з гравцями і так далі, пояснювати правила чи вести комунікацію. Точно так само в нашій грі. Ми ненавидимо трикутних ПТСАУ, які стоять на базі, вам якась бабаха засандалить з іншого кінця карти. А квадратних там нас просто горить, ми ненавидимо їх з дві тисячі одинадцятого року, як я тільки зайшов в цю гру, я пам'ятаю, ми ненавиділи їх тоді, ми ненавидили їх через п'ять років, ми ненавидимо їх через дванадцять-чотирнадцять років, ми їх будемо ненавидіти завжди. Єдине, що нас поєднує, це прям найголовніший пункт, це дійсно, це і саме цей, ненависть до трикутних та до квадратних.
Зробиш таким дріб'язком. Я грав раніше у ці ігри! Я кажу, що вже грав тут! Тому я знав про першу гру, бо я вже грав у неї! Три роки тому я грав у цьому місці! І всі інші гравці померли! Усі загинули!
Що ж, друзі, це мої дванадцять пунктів подібності між нашим, між гравцями танки і гравцями гри кальмара, які я побачив спільними між цими іграми. М-м-м, що ж вас попрошу? Усі, кому вдалося вийти з цієї гри, попрошу, розкажіть, як ви це зробили. Поділіться своїм досвідом, що ви зробили для того, щоб могли злізти з цієї голки. Е, усі, хто пробував залишати гру і верталися, це такі, як я, розкажіть теж про свої спроби, що ви робили, чому не вдавалося, коли ви поверталися, які у вас були перерви між іграми, скільки років ви не грали, але все рівно потім почали грати і тому подібне. На саме закінчення. Е, найрандом вам посміхається, видалення гри проходить без проблем, дивіться та грайте танки разом з українськими блогерами, бережіть свої нерви та будьте здорові!